Оголошується клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, місто Київ, 24 січня 2014 року. Слідчий слідчого відділу Оболонського РУ МВС України в місті Києві, лейтенант міліції Матюша в кримінальному провадженні номер 120 141 80 262, відомості про яке внесено до ЄРДР 23 січня 2014 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 294 КК України, встановив провадження слідчого управління ГУ МВС України в місті Києві перебувають матеріали кримінального провадження, внесені до ЄРДР за номером 120 141 80 262 від 23 січня 2014 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 294 КК України. Період часу приблизно з 11 години до 12 години 25 хвилин 22 січня 2014 року пасічник, діючи спільно з невстановленими досудовим розслідуванням особами, прибули на вулицю Грушевського поряд із стадіоном «Динамо» в місті Києва з метою активної участі у масових заворушеннях, що супроводжувалися насильством над представниками влади, знищенням майна, опором представникам влади, застосуванням предметів, які використовувалися як зброя. Крім того, з метою досягнення свого злочинного умислу пасічник, діючи спільно з невстановленими досудовим розслідуванням особами 22 січня 2014 року, період часу з 11 до 12:25, перебуваючи по вулиці Грушевського поряд із стадіоном «Динамо» в місті Києві, вчинив активні дії, направлені на досягнення своєї злочинної мети шляхом вчинення насильства над особами, які намагались їм завадити, а саме насильство над працівниками правоохоронних органів та внутрішніх військ МВС України, шляхом кидання в бік працівників органів внутрішніх справ, що виконували свої службові обов'язки по охороні громадського порядку саморобних вибухових пристроїв на основі легкозаймистої суміші, бензину, розчинника, спирту тощо. Під час вказаних протиправних дій пасічник спільно з невстановленими досудовим розслідуванням особами вчинив опір представникам влади, а саме працівникам міліції, які намагалися припинити злочинні дії вищевказаних осіб, шляхом застосування проти працівників міліції предметів, які були заздалегідь підготовлені та використовувалися як зброя, а саме ножів, дерев'яних палиць, біт, саморобних вибухових пристроїв на основі легкозаймистої суміші, бензину, розчинника, спирту тощо, каміння та інших підручних предметів. Після вчинення вказаних протиправних дій пасічник в числі інших осіб був затриманий працівниками міліції. В ході протиправних дій працівникам міліції та іншими особами завдано побоїв та тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. У вчиненні зазначеного кримінального правопорушення підозрюється пасічник Микола Данилович 7 червня 1942 року народження, уродженець міста Острога Рівненської області України, громадянин України, із середньою освітою, пенсіонер, зареєстрований та проживаючий за адресою Вінницька область, місто Ладижин, вулиця Ентузіастів, 41, квартира 25, раніше не судимий.
Наявність обґрунтованої підозри вчиненій пасічником кримінального правопорушення повністю підтверджується зібраними у кримінальному провадженні доказами. Рапортом про затримання на місці події пасічника, протоколом допиту свідка, протоколом огляду місця події 22 січня 2014 року за адресою міста Київ, вулиця Грушевського, іншими процесуальними документами. Приймаючи до уваги, що підозрюваний пасічник з метою уникнення кримінальної відповідальності може переховуватися від органів досудового розслідування, також може продовжити свою протиправну діяльність, вчиняючи кримінальне правопорушення, знову приймати участь або організовувати масові заворушення на території міста Києва. Крім того, перебуваючи на волі, матиме можливість та ймовірно стане впливати на свідків, а також обґрунтовано підозрюється вчиненні кримінального правопорушення, яке набуло великого суспільного резонансу і відноситься до категорії особливо тяжких злочинів, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. Та враховуючи те, що менш суворі запобіжні заходи недостатні для запобігання вище вказаним ризикам, керуючись вимогами статей 40, 131, 132, 176, 178, 181, 184, 194 КПК України, прошу застосувати до підозрюваного Пасічника Миколи Даниловича 7 червня 1942 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Клопотання підписано слідчим слідчого відділу Оболонського РУГУ МВС України Сергієм Матюшем, погоджено з заступником прокурора Оболонського району Київ старшим радником юстиції Клюгом. Думка прокурора щодо клопотання, що ви скажете?
Ваша честь, метою застосування запобіжного заходу і забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків. Так, Пасічнику Миколі Даниловичу 7.06.42 року народження у кримінальному провадженні номер 120141 80262, відомості про яке внесені до єдиного реєстру досудового розслідування 23.01.2014 року, оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 294 Кримінального кодексу України, враховуючи наявність обґрунтованої підозри у вчиненні кримінального правопорушення, інкримінованого правопорушення, вина підозрюваного повністю підтверджується зібраним у кримінальному провадженні доказами та приймаючи до уваги, що підозрюваний з метою уникнення кримінальної відповідальності може переховуватись від органів досудового розслідування, може продовжити свою протиправну діяльність, вчиняючи кримінальні правопорушення, знову приймати участь або організовувати масові заворушення на території міста Києва. Крім того, перебуваючи на волі, матиме можливість та ймовірно стати впливати на свідків, а також обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, яке набуло великого суспільного резонансу, відноситься до категорії особливо тяжких злочинів, за яке передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. Та враховуючи те, що менш суворі запобіжні заходи недостатні для запобігання вищевказаним ризикам, керуючись вимогами статей Кримінального процесуального кодексу України, прошу застосувати до підозрюваного Пасічника Миколи Даниловича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Підтримую думку державного обвинувачення.
Прізвище фіксація.
Вернічук. Прокурор Вернічук.
Дякую. Що скаже слідчий?
У зв'язку з наявністю ризиків, а саме те, що підозрюваний може переховуватись від досудового розслідування та продовжувати вчиняти злочини, підтримую клопотання.
Так, я зрозуміла. Захисник, що ви скажете?
Що стосується доказів і самого клопотання, я прошу звернути увагу суду на обґрунтування. Тут вказується на те, що мій підзахисний вчиняв активні дії насильства над правоохоронними органами шляхом кидання саморобних вибухових пристроїв на основі електрозаймистої суміші, бензину, розчинника, спирту тощо. І застосовував, спричиняв працівникам міліції тілесні ушкодження. Його затримали, вдарили в лице не за що. А що при ньому виявили? Ось протокол затримання особи. І бачимо, у мого підзахисного виявили дві сухі рибини, пів хлібини і шматок сала. Я не можу нічого сказати, а я вважаю, що мій підзахисний салом не кидався у Беркут. І вини його в цьому немає, і він цього не робив. Сам підзахисний що казав? Він приїхав не чинити якісь дії. Мій підзахисний є людиною дуже похилого віку, йому 72 роки вже, і він за віком не здатний до участі в заворушенні.
Коли суддя вас перебила, коли ви розповідали, як от вам цей беркутівець намагався, ну, що він хотів штовхати?
Оце, да, оце він.
А чим він штовхав?
Ні, він затягнув і він хотів вручити мені, это вот этой штуку
Він в руку хотів дати кійок якийсь металічний.
Кійок?
ти нас лупив, і всунути мені, щоб я його хватив, щоб відбитки були там.
Щоб у вас відбитки пальців були, да?
Ну я то сразу все хоч полу это, ну я зразу руку взяв, думаю, тільки
Так. Так. Угу.
не розіжме, ну хіба що силою.
Так. Угу.
І так ні. Ну вони там вискачували, вони помістили, там уже сидів клет, один сидів, і я сидів.
А ви кажете, от ви очнулись, тобто ви втратили, вам хтось кудись вдарив, що ви втратили свідомість? Чи як?
Ну а це відкіля, у мене там губи нема, там одна каша.
Ні, я ж бачу.
Я їсти хліба не можу.
А як вам ударили? Чим? Ви не знаєте? Рукою, дубинкою?
Відкіля я знаю, от, бачиш, от.
А збоку, це що за поранення?
Оце отак наїскося удар був, чи знизу наїскось, чи зверху отак наїскось. Тут у мене в носі всередині все каша.
Ну ви цього не пам'ятаєте. Ну ви це не пам'ятаєте, як вас вдарили, так? Да?
Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю як.
Тобі не зашивали голову?
Я вже довго сидів, коли вони набивали, весь автозак набили, я тоді ще більш-менш прояснення, але я ще прояснення не увійшов.
Я вас попрошу, будь ласка, хто по цьому клопотанні, коридори тут буде складатись.
Угу. Ви приїхали просто на Майдан на День Злуки, да?
Ну, накличемо адвокатів, і ми будемо
Да?
Тільки на День Злуки. У мене День Злуки, і це чисто святкові
казати. Подождите адвоката, потому что реально так пробувати я
І ви постійно
патріотичні заходи.
вистачає зараз треба було
Да, уже, ну от як вони установились, да, тому що це, коли крути там,
кожного року, да, приїжджаєте? Так. Угу. Угу.
А ви знаєте,
все
І
коли
таке, це у мене,
знову у вас білет був вже назад, на той самий день, да?
про 3 години їм на ознайомлення з клопотанням.
На 22 число у вас був вже білет назад додому, так?
Якщо вони отримали 6 годин, то 3 години.
да.
Тобі зашили губу чи ні?
Я не став зашивати, бо треба було вуса сприти.
Чого? Ну, збрив би вуса, ну зашити губу треба.
Ні, ти що, у нас вже часу нема у мене, щоб вони відросли. Ти що?
Відростуть, та й треба губу буде зашити.
Ні. Ні.
Так, і ви не можете зараз хліба їсти, нічого?
Зараз хліба ні. Треба по кусочку сюди і туди.
Через те, що губа розбита, так?
М'ягеньке.
А ще раз можете повторити, що ви з собою, от, суддя зачитувала, ні, чи не суддя, чи адвокат зачитував, що у вас там в сумці було там...
Ще шість, там було їжа.
Ну, там їжа була.
І оце, що я півбулки хліба, кусочок сала, от, і дві пляшки півлітрових, маленькі оці, газірованої води, одну я вже розпечатав ще вранці, а друга осталась. То і я її закривав, отаку натяжку, єле-єле закривав. Ну це ж я ще й за роботою.
Зараз я тебе пізніше наберу, я зараз не можу говорити.
На роботу з нею, коли я тут працював в Київміськбуді, а де, о, то я обіди брав, щоб на роботу.
Угу.
І я з цією сумочкою брав. Я на один день приїхав до вечора.
Угу.
Я нічого, то скільки там, кусочок сала це, і думаю, рибину завезу Денису.
Угу. Угу.
Ну, тобто там харчі були,
О.
Угу.
там сумку я забрав, то вона забрала речі.
А він написав, що там було 7 пляшок з горючою смесью, цей коктейлем Молотова. А я, ну, цей хлопець, що був слідуватель, я кажу, ну раді Бога, ну ти подиви.
Слідчий, так.
І ця закарлюка теж там лежить як доказ.
Яка це карлюка?
Закарлюка оця квадратна труба, що типу, що це я їй.
Тобто вам
Ні, це вони кажуть, що це я був з цією трубою. О, і ще з сумки вилучили 7 пляшок коктейлів Молотова. Я кажу, тобі подивись, туди банку пива отакого з кулачок, нема куди, не то що пляшку, а 6 чи 7.
сумка маленька, так? А сумка маленька у вас була, так я розумію?
Куди? Ну, манюсінька, не то, що там
Маленька, тобто там нереально.
Так а що?
нереально дві, якщо б була порожня, дві пляшки нереально було запхнути туди. Так вона була вся і сало було задерте. Я сало віддав хлопцям, кажу, думаю, вже
Застосувати до підозрюваного Пасічника Миколи Даниловича 7 червня 1942 року народження, уродженця міста Острова Рівненської області, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою встановлено інспектора апартаменту затримано, тобто 12 години 30 хвилин 22 січня 2014 року. Строк дії ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до підозрюваного Пасічника закінчиться 22 вересня 2014 року. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути подана апеляційна скарга до президента апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її оголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом.
Ганьба.
Ганьба!
Ганьба.
Ганьба!
Ганьба.
Ганьба!
Ганьба.
Ганьба!
Ганьба.
Ганьба!
Ганьба.
Ганьба!
Ганьба.
Ганьба! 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 Ганьба!
Прокурор, скажіть, будь ласка, у вас є діти?
Ганьба!
Скажіть, будь ласка, у вас є діти?
Ганьба!
Пане слідчий, а у вас є у вас діти?
Ганьба.
Пане слідчий, у вас є діти?
Ганьба.
У вас є діти?
Дайте, пожалуйста, я
Що ви забираєте мою сумку, шановні?
Успокойтесь, молодой человек.
Як ви прокоментуєте, що у цього дідуся було з собою там 6 пляшок речовини? Можете якось про...
Всі коментарі через прес-службу ГУМВС України в місті Києві.
Ні, ну в нього ж сумочки там лише могло максимум там дві пляшки поміститися. Як ви могли підписати цей, скліпати цю справу? Пане слідчий. Скажіть, у вас батьки є взагалі, пане слідчий? Чого ви ховаєтесь? Ви ж вважаєте, що у вас справа законна. То дайте коментар, будь ласка.
Я не відмовляюсь давати коментар.
Чого? Чого?
З дозволу
Що, з дозволу чого?
прес-служби УМВС України в місті Києві.
Вам ответили, все, отстаньте все.
Ні, ну я хочу, щоб людина дала коментар, чи є в нього батьки?
Вам уже сказали, что комментарии сотрудник милиции не дает. Я сам дает. Все, обращайтесь сюда официально.
А хто ви такі, що ви розпоряджаєтесь?
Я уже сотрудник милиции, все.
Ну, представтесь, будь ласка, як вас звати?
До свидания.
Ну, доброго дня.
Вы мне представитесь, и я представлюсь.
Я журналіст Володимир Тищенко.
Я говорю, здесь закрытое помещение. Хорошо, я вам уже ответили на все.
Давайте я вам покажу. Ні, так дайте я поспілкуюся зі слідчим. Чому ви мені не дозволяєте? Ви ж його керівник чи що?
Одевай курточку, все, пошли.
Що ви йому наказуєте? Дозвольте, я поспілкуюсь з ним. Слідчий, дозвольте, я вам задам пару питань.
Я ж вам пояснив, я не буду давати ніяких коментарів з дозволу прес-служби УМВС України в місті Києві.
Чому? От чому? Ну чому?
Що не зрозуміло?
Дивіться, чого?
Такий наказ, все. Ознайомлюйтесь з наказом. До свидания.